Шановні присутні, урочистий мітинг з нагоди відзначення 71-ї річниці визволення України від фашистських загарбників оголошується відкритим. До слова запрошується голова Чорнухинської районної державної адміністрації Олег Володимирович Ковган.
Доброго дня, мої чорнушани. Ці дні ми приходимо на ці місця для того, щоб згадати, для того, щоб пом'янути, для того, щоб вклонитися воїнам, які вже 71 рік тому назад зробили нашу Україну вільною від ворога. Тому традиційно сьогодні ми тут, на цьому місці, традиційно кладемо квіти до могили наших воїнів, які не повернулися з тієї страшної війни. Вшановуємо їхню пам'ять і молимося тільки лише про одне: миру нашій державі і ще раз миру. Ну, а те, що зараз така сирена, це може навіть так якраз співпало, що, знаєте, як згадка того, що в ті часи, 71 рік назад, тут йшли такі бої, тут гинули воїни, гинуло місцеве населення, але в кінечному результаті ми перемогли. Тому нам перемоги і миру. Дякую.
До слова запрошується голова Чорнухинської районної ради Надія Олексіївна Кривчун.
Шановні присутні, є в нашому календарі такі події, які нагадують нам про буремні роки Другої світової та Великої Вітчизняної воєн. Кожне селище, село, регіон пам'ятають до цього часу про ті страшні лихолітні роки. Але на Україну прийшло довгоочікуване визволення шляхом наступальних операцій нашої армії, які відбувалися протягом 1943-44 років і призвели, що з території нашої України повністю було вигнано фашистських загарбників 28 жовтня 1944 року. Ця страшна війна принесла багато горя в кожну родину, в кожну домівку. Ті масштабні, пагубні, криваві Лихоліття, які принесла ця війна, вже підраховані. Підраховані і причини її початку, і довгоочікувана перемога. Ця перемога була зі сльозами на очах. Але це сльози і радості, і горя, тому що наші нащадки, наші дідусі, бабусі, матері і батьки пережили і бачили оті страшні лихоліття, які відбувалися протягом цих років. Тому сьогодні ми не повинні забувати, що пережила наша країна, що пережив наш народ, щоб утверджувати мир на нашій землі. І ми говоримо, ніхто не забутий, ніщо не забуте. І це ми повинні пам'ятати і передати своїм нащадкам. На жаль, сьогодні знову лється війна на сході нашої України. І сьогодні ми прагнемо і віримо, щоб якнайшвидше припинилися військові події, щоб над нашою Україною було мирне, безхмарне небо. Дорогі наші чорнушани, шановні ветерани, учасники тих подій, прийміть найщиріші вітання від районної ради з нагоди свята визволення нашої України від німецько-фашистських загарбників. Міцного здоров'я і довголіття вам. Нехай вашими зусиллями примножуються здобутки нашої України, міцніє надія в завтрашній день та віра у краще майбутнє на нашій землі. Зі святом вас!
До слова запрошується представник військового комісаріату Чорнухинського району, лейтенант Збройних сил України Ігор Сергійович Петлюк.
28 жовтня ми відзначаємо пам'ятну дату 71-шу річницю звільнення України від німецько-фашистських загарбників. Неймовірно важким був шлях до мирних днів, до того часу, як відгриміли останні залпи війни над нашою країною. Ми в неоплатному боргу перед мільйонами тих українців, хто стояв до останнього на передовій і за лінією фронту. Для кожного шлях на війні завершився під скромними обелісками, і кому судилося повернутися з неї живими. Перед трудівниками тилу, для яких вищий сенс тих голодних і холодних років сконцентрувався у гаслі «Все для фронту, все для перемоги». Перед святою самопожертвою солдатських вдів, які несли до кінця разом з похоронами свій непідйомний хрест. Перед дітьми війни, у яких вона відібрала найкращу пору життя. Сьогодні перед нами багато проблем, але труднощі мирного часу не зрівняти з воєнними. Нам потрібно сіяти і збирати урожай, будувати школи і виховувати дітей.
Ми повинні ростити нове покоління на нашому прикладі. Шановні фронтовики, сьогодні молодь має прийняти вашу переможну естафету, щоб творити мирне і гідне майбутнє завтра. Бажаю кожній родині здоров'я, добробуту, тепла і затишку, оптимізму і непохитної віри у те, що завтрашній день буде світлішим і щасливим. З Днем визволення України, шановні земляки!
Шановні присутні, вшануємо світлу пам'ять полеглих воїнів, які загинули, захищаючи Україну від фашистських загарбників, хвилиною мовчання. Дякую. Урочистий мітинг з нагоди відзначення 71-ї річниці визволення України від фашистських загарбників оголошується закритим. Дякую всім присутнім за участь у проведенні мітингу.